Це у нас буде такий технічний залік, як технічний екзамен, де треба грати етюдик і гамочку, і учимо зато, да? Ну, хорошо, значить, етюд вчити, гамбу знаєш. <clears throat> Ну, давай вальс. Є? Ля, соль, фа, ля, соль, фа, дієз, ля. Попадати, попадати на нотку, да, ще раз. Па, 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 фа, фа, пауза. А ти лишні рухи робиш. Ля, фа, соль, фа, мі. І пам, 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 два, три, чотири. Пам, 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 два, три, чотири. Ну що, наливать чи що? Это не для того, что мы пьем, это просто мы греемся.
Спокійно.
Христос ся рождає. Ми так договоримо, що Різдво ся кончить, а ми ще й не випили. Ви кушали зяму? Зяму вже простила.
Вася, а ти директор клубу?
Ну, ще да. Поки.
А давно?
Ой-ой-ой. З 11-го року. Ну, перед тим я працював в музичній школі. А ну, ви ж були. Тут.
Да. А ти в музичній школі вже не працюєш?
Ні. 21 рік відпрацював.
Що, набридло?
Ні, не то, що я люблю ту роботу, ну, і з дітьми, то такі обставини ся склали. Заходьмо. Ну, такий у мене той бардак. Трохи. Ну, як. Це наші гудацькі цимбали, робочий барабан, запасні барабани. Це мій інструмент, на якому я довгий час грав. І похорони навіть грав. Років 15 вже не грав.
Ну, от як директор клубу, що директор клубу робить взагалі?
Ні хрена. Чесно. Ну, так як у мене колектив дуже великий, я і моя Маріка. Ну, Маріка то та, що тут прибирає. Це ми двоє такий колектив. Ми ся зберемося, порадимо, що робимо, і пішло-поїхало. Нормально все. Я був щасливий, як я школу лишив. Я думаю, що як я звільнюся з клубу, я теж буду щасливий.
Дякуємо, це Hudaki Village Band.